Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні мій вже такий <laughs> п'ятий виїзд та п'ята спроба спіймати вже не те, що якусь трофейну рибу, а хоч вже якусь любу. Так, попередні рибалки не принесли мені взагалі жодної покльовки, навіть ніякого виходу не було. Але руки не впускаю, потрібно їздити, пробувати, шукати. Одним словом, впиратися. Та рано чи пізно вона все одно проклюне. Так що, вибачайте, що не так часто опубліковую відео, просто нема що публіковувати. На рибалку ніби їжджу, а толку ніякого. Поки що риба закрила рот. Зараз у нас стоїть погода така просто несприятлива для неї. Тиск скаче то вгору, то вниз. Другу неділю поспіль у нас східний вітер іде. Грози. Сьогодні похмуро, там, з проясненнями, а о 12 годині вже гроза. Так, по снастях швиденько. Це Lizard, що й на попередній рибалці був 2 метр, 2,60 до 200 грамів. Для джерків паличка з берега так собі. Я не скажу, що аж комфортно, але ловити можна. Саме краще от мені подобається для джерків, так універсал джерк і резина, це щоб було десь 2,44, так, колишній мій BFT Multipike. Шкодую, що я його продав, але вже. От мені було ним комфортно джеркувати. Цією паличкою із берега так. 2,60 ще більш-менш нормально. З лодки це вже буде ніяк, хіба стоячи. Катушка та ж сама, Aligoz тестую в 300 розмірі. Єдине, що цій катушці зразу мені не сподобалося, що вона слабенько чуть кидає. Але так для ріки мені вистачить.
Сьогодні буде ріка. На великій воді я був 2 дні назад, там взагалі глухо. То, в принципі, так і всюди. Це не то, що у мене, ну, скажімо, криві <laughs> руки не бере вже п'яту рибалку риба. Я от зустрічав і знайомих рибаків, які ловлять там на менші приманки, такі як там бльосники, там воблерки невеликі. У них та ж ситуація сама. Але вже на другу неділю там вже вроді вітер вже міняється, вже буде західний вітерець. Правда, то, що дощитиме. Одне боюся, щоб вода грязна не пішла. Так як зараз вже, ну, була чистіша, ніж зараз. Вже потрошки щось вона стає грязнішою. Так. Не брав я сьогодні багато з собою приманок, взяв суто пару штучок, так, щука і так не бере. Бастарджерк 15. Зараз хочу спробувати на Salmo Slider. Це одна із моїх улюбленіших приманок. Це, можна сказати, сама перша моя приманка у джеркінгу. Розпочав я ще ловити на нього це в 2009 році. Зразу прикупив собі таких 4 штуки колись був. І успішно на них ловив років з 15. От новачкам рекомендую. Єдине, що зразу міняєте тут фурнітуру, тут гачки у 7-10 розмірі, там гачки нормальні, ніби гострі, а у 12-му взагалі, ну, багато сходів. Польська приманка, дуже хороше покриття, дерево, хороше дуже покриття, пролаковано. Я не знаю, що навіть то епоксидка. Тонуча версія у мене 70 грамів. Тут йде такий, ну, не мілячок, тут десь 1,5 метра до 2-3, а там далі йде так як русло. Там я навіть не знаю, метрів 4, може і 5. Класична проводка, 2-3 рази удари, пауза. Можна як і спінінгом, можна і котушкою.
Дуже легка у освоєнні. Зараз, коли риба неактивна, потрібно, чуть більше паузи давати. Але так як в мене, тонуюча версія, тут порядка зараз, вже чіпає 1,5 метра, тут, я не даю, так, щоб не обірвати. А то зараз в таку воду, холодну воду за ним не полізу. Ну, зараз такий період, я не знаю, зараз дуже тяжко щуку зловити. Вже скільки я виїжджаю, вже стараюся частіше виїжджати, все одно не бере. Але вже ще місяць і вже буде відкриття лодочного сезону. Це вже за холодиком вже буде набагато-набагато цікавіше. А зараз такий місяць, кінець травня, початок червня, це з трофеями, це дуже тяжко зловити якусь порядну, хорошу щуку. Ну, я не знаю, це в моїх умовах тут. Трофей вже буде от осінню. Ну, влітом попадається, що теж, от, скільки я замічав, в мене в спеку вже 3 або 4 в обідню спеку літню. Я вже зловив 3 чи 4, по-моєму, хороші рибини. Ну, не скажу, що там вже такі аж великі, там, ну, 4 з плюсом найбільше було. Хоча літом теж трофеї попадаються, але їх треба шукати на глибині 4-5 метрів. Перекати якісь там.
Так, спробую зараз рівномірочкою. 20-й пікшат, 15 грам догрузка. Нам більше до дна. Ну, подивлюся зараз, може, як буде чіпати, поміняю на менший. Хороше тут місце, воно <laughs> фактично тут все зайнято, коли не прийдеш. Приїхав я сьогодні в якій тут десь, ну, розпочав о 6 ранку ловити. Зараз десь в районі вже 9 години. Я був на ріці там нижче по течії, відрибачив на двох місцях своїх, ну, повний нуль. І не хочеться, як я вже говорив, опубліковувати відео без риби, ну, не цікаво. І не знаю, як у нас з погодою. Ух, як він у воді грає. Ну, так не буде видно, але дуже хороша приманка оце. Та як зараз обіцяють нас дощ, не дощ, дощі цілу неділю. Це вже прийдеться вдома сидіти, вже буде без виїздів. А ще як вода піде мутна, також з 5-6 днів треба буде чекати. Там мені писали, ну, щоб я на пікшат ловив. Чому я не ловлю, ой, не на пікшат, на Міорос Маус. От, з берега я не хочу нього ловити, але зараз я його зачіплю тут і Майже 2000 піде у воду. А так, вже коли буде з лодки, коли я буду ловити, отже тоді так, тоді вже підплив, відсеп там кинув. Ну, а так не хочеться дорогі приманки от з берега обривати. І не літо, то що в воду залізеш. Зараз ще доволі холодно, хоч вже сьогодні яке 30 травня. Ну, зараз я ще, напевно, з годинку-півтора покидаю і фактично я і так від ранку. Вона ще брати не хоче. І все, погодка ніби сприятлива, така похмура вже після цих спек, що у нас було, а брати не хочуть. Друзі, розловився. Я вже навіть і не встиг включитися. Та як взяла під берегом, під самим берегом ось така шмакодявка на 20-й цей. Під самими водорослями. Ну, <laughs> я навіть не знаю, от, скільки там, 300 грамів. Але супер. Розловився. Хоч якась маленька, зараз ми її обов'язково відпускаємо. Обов'язково. Ну, <laughs> таку я ще на джерк не ловив, якщо чесно. Дивіться, яка. Ось він, 20-й пікшат. Ну, не встиг включитися, так як повторююся, що взяла під самим берегом. Навіть не бачу я зубей відбитих. А що то там, які там зуби? <laughs> Ну, вже хоч щось. Зараз ще покидаю, ну, хвилин 30-40 і ще може переїду на ще одне місце. Так як довго задержуватися не буду, то вже дощ моросить.
Ну ось, друзі, швидше всього я буду збиратися, не дає дощ ловити. Я думав, що переїхати на ще одне містечко неподалік, але дощ все посилюється. Обіцяв <laughs> синоптик з 12 години. А це як все швидше. Кидав тепер, зробив таку змишки з хвоста. Чекати нема смислу, так як на цілий день дощ нас передають. А мокнути теж не хочеться. Що я сьогодні ловив? Я сьогодні впирався от на такі два джерки. Це Бастер і Салмослайдер 12. Ну, взагалі, жодної покльовки. Був я нижче по ріці, так я говорив, і тут другим було моє місце. Це були глибини від пів, ну, міляки від метра, від 50 сантиметрів були до 2,5 метра, до 4, ну, і тут до 3, до 4 метри я ловив, взагалі нуль. Поставив тільки, от, прийшов сюди, поставив 20-го <laughs> пікшада і клюнула там, ви бачили, яка, ну, щучка. Не знаю, там 500 грам може, ну, чуть більше <laughs> від цього силікона. Це пікшад 20 сантиметровий. Не знаю, коли я ще на рибалку поїду, так як нас щука фактично не бере. І цілу неділю дощі обіцяють. Тут головне, щоб вода грязна не була. Я думав робити з двох рибалок, думав, що завтра поїхати відео, але завтра швидше всього в мене не вийде. Ну, теж там грози передають, і завтра потрібно на роботу піти там на пару годин. Добре, не буду я мокнути, не буду я затягувати. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Я думаю, далі буде цікавіше, коли вже, ну, відкриється лодочний сезон. Ну все, бувайте здорові. Всім дякую за перегляд.